Зараз покажу один момент. Так. Ось. Я пішов на розворот, так, зараз. У нас тут є так, таке місце. Е, значить, тут у нас сходження, розходження е, траси, так. У нас піде на окружну міста вже. У нас тут заборонено заборонена парковка з правої сторони. Тобто робили тут ремонт. І вони заборонили парковку. Ну, і от мене колись поліція штрафувала. Перший раз я просто ще не знав, що тут є. От ви зараз уважно дивіться. Ось стоять далекобійники. І хоба, і за далекобійником все знак. Зупинка заборонена. Я ж його і не побачив. Я трішечки далі тут проїхав і зупинився. І до мене підходять, кажуть: "Добрий день". І все. І там, я не пам'ятаю, триста сорок чи скільки мені виписали. М, Обідно, я просто в той момент не здогадався, чому я його не замітив. Я вже потім через час здогадався. І зараз знову така сама ситуація. Тобто вони зараз поїдуть, е, якась інша людина стане тут і теж оштрафують. Так що будьте уважні. Якщо ви бачите, що ви зупинилися, ви не бачили ніякого знака, нам- намагайтеся згадати. Або передивіться, м, можливо, у вас є відеозапис, веде відео- відеореєстратор, щоб вам цього штрафа не виписали. Його випишуть на, краще на ту фуру, яку, які там поставили. Оце буде найкращий варіант, я думаю. Так що всім гарного дня, будьте уважні за кермом.